Всім привіт! Сьогодні виїхали трішки зорати город трактором Д Т З чотириста чотири. Плуг три по тридцять, але кут нахилу трішки зменшено, тому захват в нього не дев'яносто сантиметрів, а десь сантиметрів, мабуть, вісімдесят. Там он, ось оцей він вкручується і угол змінюється. Тому перший корпус бере трішки менше. Вже частину зорали, глибина сантиметрів двадцять, наче виходить чорненьке. Та сторона була після пожнивної гречки. Соломи там було багатенько, трішки зверху є, але то вже зовсім трішки.
Таке виходить після тракторця. Тут ще зовсім сира земля. Так, виорали город. Краї не стали обходити, бо погано трішки врізається. То відійдемо фрезою і зразу профрезуємо. І буде добре. Бороночки до цього плуга немає, тому виорали без боронки. Завтра трішки підсохне, бо сьогодні ну, ще зовсім сиро. Хожу і відчувається це все. Завтра підцепимо бороночки, протягнемо все, підравняємо. Грудочки поб'є. Цей край вже трішки дужче заглибив, бо показалася трішки маленька глибина. Тому заглибили. Ось де бачите, яка вже борозда йде. На цьому з вами буду прощатися. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте подобайки і до наступних відео.